Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на 9 березня. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Триває перша седмиця Великого посту. В церквах лунає великий покаянний канон преподобного Андрія Критського. А ми сьогодні згадуємо преподобного Еразма Печерського, святого 12 століття, про якого відомо, що усе своє майно витратив він на прикрашання Великої Лаврської церкви. А коли зубожів, то люди почали ним нехтувати. Від цього чернець впав у спокусу смутку та почав жити недбайливо. Але Господь вирішив врятувати Еразма за його доброчинність. Він послав йому важку хворобу, під час якої ченцю надійшло откровення. Після 7 днів, під час яких преподобний ледве дихав, він несподівано встав з ліжка, як здоровий, та повідомив братію про те, що милосердний Господь дає йому час на покаяння. А пречиста Божа Мати пообіцяла за 3 дні прийняти його до обителей небесних за те, що він прикрашав церкву земну. Після цього Еразм відкрито і щиро посповідався в своїх гріхах, пішов до церкви, де постригся в схиму, і на третій день мирно відійшов до Господа. Сталося це близько 1160 року. Також 9 березня є днем пам'яті першого та другого знайдення глави Іоанна Предтечі. Після страти святого за наказом царя Ірода, благочестива Іоанна, жінка царського домоправителя, взяла чесну главу та з благоговінням поховала на Елеонській горі. Через багато років один благочестивий вельможа християнин, будуючи там церкву, вперше віднайшов святиню, але врешті вирішив заховати її на тому самому місці. Вже у IV столітті за царювання імператора Костянтина Великого сам Предтеча явився у вісні двом інокам, що мандрували по святій землі, та звелів віднайти його главу, що й було зроблено. Але святиню ще кілька разів переховували з місця на місце, допоки у 452 році її не було віднайдено після того, як сам Іоанн Хреститель у видінні знову відкрив місце її знаходження. Це знайдення і святкується як друге. Прямуй дорогою добрих і тримайся шляхів праведників, тому що праведні житимуть на землі і непорочні перебуватимуть на ній. Натомість беззаконники будуть винищені з лиця землі, і віроломні будуть викорінені з неї. Такі слова з книги притчі лунають сьогодні в третій день Великого посту по всіх православних храмах. Сьогодні до нас звертається по допомогу Артем Гаврищук. Юнак, пройшовши через страхіття лейкозу та перемігши хворобу, внаслідок важкої хімії отримав ускладнення – цироз печінки. Для Артема, його матері та нареченої залишається єдина надія – допомога небайдужих людей на трансплантацію. Телефон волонтера, який опікується Артемом – 098 783 78 22. Повторюю, 098 783 78 22. І пам'ятаймо, ми живемо по-справжньому тільки тоді, коли любимо. 098 783 78 22.
Ви слухали православний календар на 9 березня. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Триває перша седмиця Великого посту. Сьогодні середа, і це означає, що в храмах звершується перша під час цього посту так звана літургія передосвячених дарів, стародавнє свідоцтво першохристиянських часів. Це незвичайне богослужіння притаманне саме Великому посту і звершується під час нього кожної середи і п'ятниці. Також сьогодні продовжує лунати в храмах великий покаянний канон Андрія Критського, який співається або читається зазвичай ввечері. Не позбавляйте себе краси цих унікальних відправ, які здатні втамувати спрагу наших душ. Христос посеред нас!